Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх добрих людей, які дивляться і, і, і вболівають за Україну. І я хочу подивитися, а, яка ситуація у нас склалася в Одещині, бо там щось так дуже воно а, гаряче. То давайте подивимося, яка ситуація чекає на Одещину. Ну, хай на ближайших три доби подивимося. Три доби. Якось там дуже тривожно. Знову обстріляли Миколаївщину дуже сильно. І давайте ми подивимось, чи будуть обстріли, чи будуть такі ж обстріли сильні по Одещині на ближайших три доби. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Будуть обстріли, будуть. Але це показує, що марний труд. Марний труд. Марний труд і фортуна, і все, і все ж таки стабільність Одещини буде, буде е, триматися. Буде триматися. Давайте подивимося, як буде м, ситуація з енергоснабженням в Одещині на, на ці три доби. А, ну, бачите, на жаль, немає і зв'язку між людьми, а, але дуже там потужно зараз влада працює в цьому напрямку, це імператор, і йде допомога Одещині. Буде Одещина мати е, допомогу, буде вона е, отримувати це все, але вона ще буде захищатися, бо ще будуть, е, будуть удари, але вони не будуть вже такими серйозними, вони не будуть вже такими потужними.
Ну і я вам скажу, що захищатися тяжкувато там все ж таки. Може, місцевість така, може що. Але в цілому, в цілому буде справедлива ситуація. Будемо, буде, буде ситуація практично, бачите, справедливість і король мечовий, тобто ми будемо справлятися з цією ситуацією. Е, ну, сили будуть, там будуть потужні сили, все ж таки, це негативна карта для нас. Боже, що там таке? Я вибачаюсь, люди, це собачники, я нічого не можу зробити. Ось, і, до речі, вікно це при закритому вікні, отак чуть, вони прямо під вікном. А, буде ситуація і з, по, з перемогою в цьому плані. Будуть люди аналізувати цю ситуацію. Ну, все ж таки, по Одещині ще буде отака е, ситуація е, тяжкувата. Я можу в цілому подивитися на ці карти. Звісно, там влада все, що може, робить, старається, але ситуація Одещини дуже вразлива. Дуже вразлива, на жаль. І обстріли, звісно, будуть. Що касається Миколаївщини, Миколаївщини. Так, будуть обстріли, але влада буде все робити для того, щоб все це швидше при, при, е, привести до ладу. Але обстріли будуть, і вони будуть, звісно, в якийсь момент не дуже сильними, в якийсь момент будуть сильними, дуже відчутними. Миколаївщина, яка буде на ці три доби ситуація в Миколаївщині з обстрілами? Е, ну, бачите, тут більш-менш, е, е, як би не старалися, а сонечко все одно в Миколаєві світить, це, це Кім наш, буде вдача, але все ж таки, знаєте, люди дуже стараються. Так, там багато людей, які а, працюють на Росію, там є такі люди, але наші люди все одно будуть е, ось це все робити і відновлювати місто. Ситуація по обстрілам негативно подвійна, тобто вони будуть, вони будуть навіть непомірні, вони будуть навіть сильні. Це показують ці карти. Ось непомірність і е, мечова, мечовий король. Так, це буде, але це буде подвійна ситуація. Тобто вона може трапитися, а може не трапитися. Але коли вона оце в негативному плані, що ми будемо, що буде мати Миколаїв?
Так, це буде швидка, дуже швидкий обстріл, може навіть з триста чи щось таке. І так, опять Миколаївщина буде отримувати отакі удари по собі. Буде мати, так, що Одещина, що Миколаївщина, ці три доби ще буде мати тяжку обстановку з обстрілами, тяжку обстановку з інфраструктурою. Це вона все буде получати. Ну і давайте подивимося вже Херсонщину. Правобережжя, яке звільнено від окупантів. Яка там ситуація буде з обстрілами Херсон. Херсон обстрілюють, але ситуація все ж таки там добра, люди щасливі від того, що вони свободні. Але люди там ідуть втрати, ідуть втрати, тяжка робота. Але в цілому, бачите, як люди просто ось десятка. Тобто вони нажилися там при тих покидьках, то, то їм вже ці обстріли, оце все страшне, воно вже, ну, багато людей вже виїхало, скажімо так. Але по людям ми бачимо рицарь кубків, десятка чаш, сонце. Тобто люди просто, ну, незважаючи на отаку фазу смерті, незважаючи на втрати, незважаючи на обстріли і такий тяжкий труд, який там робиться, все ж таки там є отаке сонечко. Е, так, так, бачите, Херсонщина, вона упорно захищається, упорно, це вже вперто, так даже сказати, вперто захищається. Так, там страхи, там обстріли, люди шукають кращого. І це ще навіть не пошук кращого, це відрізання, відрізання, і люди уїжджають, уїжджають люди, розумієте, уїжджають. Уїжджають і не хочуть уїжджати, але уїжджають, бо, ну, обстріли є обстріли, треба спасати життя своє, своїх близьких, дітей. Правобережжя в цілому, це ми дивилися місто, правобережжя, область по правому берегу Херсонщини, яка там обстановка на ці три доби в плані обстрілів. Те ж саме люди уїжджають, те ж саме упорно, вперто захищають своє. Та ж сама смерть біля людей, вибору там небагато, але люди все одно мають отакий настрій, миру немає, проходять кризисну ситуацію, дуже тяжко. Обстріли там постійні йдуть, ось воно, мечові і ось е, вогняна королева. А, і оцей ієрофант, це що ці росіяни тупорилі, які просто гатять куди попало. Тобто ми маємо ситуацію, що обстріли і Херсонщини, і Миколаївщини, вони будуть продовжуватися гатити по цим областям, по цим містам. І я вам хочу сказати, що Одещина також буде потрапати. Давайте подивимося, що у нас по лівому берегу Херсонщини, яка там буде ситуація.
Що тут випало? Така ж ситуація будете, бачите, яка? Та ж сама карта випадає. Я її забираю, якщо вона вже буде, то вона буде вже і тут. Покажіть мені, будь ласка, лівий берег Херсонщини, яка там обстановка з обстрілами, як там все це, яка ситуація обща. Обща ситуація, люди страждають, стресують, вони там жертви, бо це окупаційна влада там, ну, така, як е, все це робиться дуже жорстко, по-дурному, люди там не захищені. Так, іде захист Всесвіту, ну і на тому все. Радості там немає, подвійна ситуація, люди не захищені. Але ситуація відкрита, люди знають, що, що кругом робиться, вони знають це все. І вони в цьому плані, вони дуже чекають, що їх теж будуть освобождати. І а, ну, поки що не хватає, не хватає, багато чого не хватає. Ну і є багато людей, які е, не вірять. Вони, ну, тупо кажучи, колаборанти. І ця карта теж каже, що багато зрадників. На, і нестабільна, дуже нестабільна ситуація. Звісно, там обстрілів немає, але в цілому ситуація по лівому берегу дуже для людей тяжка. Тяжка, вони в прямому смислі там жертви. Ось така ситуація по лівому берегу Херсонщини. Ну і я вам скажу, що по окупованій території Запорізької області, скоріш всього, така ж ситуація. Давайте ми подивимося, вже південь весь закінчимо його. Покажіть, будь ласка, карти Запорізьку область, яка під окупацією, що там, яка обстановка, як там все робиться, що там робиться, що там окупанти ті, і як наші люди. Там вибору немає, вибору немає. Ситуація дуже дурна. Дуже дурна. Допомога йде, але вона йде якось скритно по отшельнику. Оце люди туди-сюди їздять, ото і вся допомога, ото волонтерська та скритна. Це йде те, що вже немає там обману. Люди знають обстановку на, в Запорізькій області, люди знають. Знають, що це дурна влада робить. Ось. І це ото, що вже немає обману, вже всі люди все знають, це вже, і це вже для них добре. Чекають, чекають е, звільнення, чекають. Е, іде така застойна ситуація в плані мечових. Наші хлопці чекають, е, щоб була самодостатня ситуація для того, щоб продвигатися далі. На зараз це неможливо, поки що застойна ситуація, план аналіз, але поки що ніяк.
Не виходить, тому там отака зухвальна ситуація. Сидять оці там король мечовий і веде себе отак, як оцей паж. Радості там немає, повторюються карти, бачите, погані новини. І, звісно, перевернута імператриця, яка показує то, що там, не, там, там крадуть, перевернута імператриця, це то, що там обкрадають людей, люди втрачають своє матеріальне, втрачають хто життя, хто матеріальну частину втрачає, хто втрачає і дітей, це теж ця карта показує. Ось, пожалуйста, ось оці карти такі, що вони показують ту ситуацію, яка в Запорізькій області. Ось так. Бачите? Допомагають тільки волонтери. І е, поки що, поки що така ситуація. Нема у людей вибору. Чекають, чекають на звільнення. Вони все розуміють, все знають. І то, що все відкрито, і вони це знають, вже для них облегшення йде. Вони просто чекають цього. Дуже там тяжка ситуація теж. Там вони що хочуть, то й роблять. Це ми чуємо і по новостям. Я хочу подивитися, як в Запорізькій області, що роблять окупанти з нашими людьми в Запорізькій області. Ось, виходить, що іде обман, хитрість. Все ж таки вони роблять свої справи. Вони, до речі, самі бояться наших людей. Вони вже самі бояться. Я зараз дивлюсь окупантів. І вони, вони хотять уходить. Хотять уходить. Хотять уходить, бо вже їм це все надоїло, вони, вони вже хотять просто нормальне життя додому, хотять нормально жити. Ну, так, хтось уже з них розуміє, що произошло, вони хотять додому, ось іде і смерть, і зміна фази йде. А, десь навіть іде така, знаєте, десь по якимось містечкам іде таке, знаєте, локальна якась інформація, може десь з краю, де хлопці там рядом наші, бо це ізоляція йде. І ізоляція випадає, і тут, бачите, радість, общення, то ізоляція випадає іменно на зміну фази. Вони ізолюються там, вони ізолюються, вони не можуть піти додому. Вони там ізольовані. Рашисти ізольовані.
Наші люди теж не можуть нікуди піти, бо рашисти їх не випускають. Там така обоюдна ізоляція йде, знаєте? Так як рашисти не можуть вийти, бо вокруг З С У, так не можуть вийти і е, наші в них не випускають людей. Ось то, що я поклала, то, що буде в ближайший час по Запорізькій області. По Запорізькій області буде ситуація жертви, ситуація зневіри і дуже великі втрати будуть людей. Ось вам Запорізька область, там, де окупація. Ось так, багато зрадників. І оце завдяки цим зрадникам будуть жертви людські. Це те, що я хотіла подивитися. На жаль, на жаль, це так і буде, люди. Все, я подивилася той південь. Звісно, хотіла подивитися Маріуполь, але що його там дивитися? Там страшна ситуація. Так що так. Давайте спитаємо, чи будуть, чи будуть у грудні, наприкінці грудня, а, зміни по, по Запорізькій області, по Запорізькому напрямку. Чи будуть зміни на краще по Запорізькому напрямку зі сторони З С У по звільненню? Яка буде ситуація до, до кінця грудня? Ну, зміни підуть, але вони будуть дуже рухли, от, е, дуже рухлива, дуже швидко якось все буде. Тяжко буде. Буде дуже тяжка боротьба, люди. Буде навіть десь марний труд і буде не хватати сил. Е, так, будуть проблеми. Це ж я дивлюсь нашу історію по грудню місяцю. Е, будуть навіть десь е, відходити трошки, бо можуть навіть бути десь локально наші хлопці закриті. Ну, тобто, можуть когось взяти. Але потім налагодиться це все і, бачите, настрій більш такий войовничий. Ну, якось тяжкувато, дуже тяжкувато по Запорізькому напрямку, дуже тяжкувато, дуже багато карт я виклала, і кінцю немає. Ви бачите, що не вистачає енергії, буде вогняна якась допомога, але опять тут ідуть чаші на низ, будуть, мабуть, втрати великі, да, точно, будуть втрати. Будуть втрати і не буде празднику, будуть втрати, але ось зразу тут же ж Ні, люди, ви знаєте, я вам скажу, що по грудню, по грудню це аж десь наприкінці, а то і на січень піде. Да. По Запорізькій області. Я вам скажу так, тут ще багато, багато відіграє погода, дуже багато відіграє погода. На жаль, на жаль, дуже багато відіграє погода. Тому будемо шкутильгати, як кажуть, шаг вперед, два назад, шаг вперед, два назад. Так, ну і я зараз покладу свій такий коротенький. Так, от вроді вони <clears throat> освобождаються вже, от іде, і, і підуть вони, але опять буде оця конкуренція, навіть боротьба, дуже серйозна боротьба, тобто їм будуть протистояти дуже серйозно, і це буде марний труд, люди. Це буде марний труд. Грудень місяць, я вам так скажу, що це буде дуже тяжкий місяць. Даже цей короткий мені він нічого не показав. Він не показав, що щось скінчиться. Ні. Ні. В грудні ми не будемо ще мати звільнених територій. Не будемо. Дуже впливає багато чого і в першу чергу впливає погода. В першу чергу. Ось так. Вона буде тормозити оце все, на жаль. На жаль. От дивіться, я вам зараз просто це підтверджу. Будь ласка, карти, підска... скажіть мені, чи буде гальмувати продвіження звільнення Запорізької області від окупації погодні умови, так чи ні? Так. Бачите, прям якорь упав, робота. Так. Так. Прям надовго так, знаєте. Це наша зима така. А ну давайте задамо питання. Будь ласка, скажіть мені карти, чи буде в грудні місяці, наприкінці грудня, звільнення Запорізької області від окупації, так чи ні?
Ні. Те, що я вам і казала. Ні, не буде. Не буде. Давайте спитаємо за січень. Січень місяць. Січень місяць буде звільнена Запорізька область від окупації Росії, російської окупації. Чи буде звільнена Запорізька область у січні місяці, так чи ні? Повинна, бо я дивилася на атомну, вона в січні вже освобождається. Так, січень місяць. Січень місяць. В грудні, на жаль, на жаль, ще не буде. На жаль. От дивіться, я вам навіть на гральних картах це покажу. На обичних гральних картах. Давайте ми подивимося грудень місяць. Покажіть ситуацію зі звільнення окупаційної території Запорізької області росіянами, чи буде звільнена в грудні місяці. Бачите, три карти йдуть чорні і дві йдуть красні. Причому черви йдуть. Так, ми дуже цього хочемо, але цього не буде. На жаль, не буде. Це робота, а З С У це робота, і вона, бачите, ще донизу йде. Пікова дама, вісімка, зустріч з ворогом, грубо кажучи, да? Тобто, ну і пікова дама – це пікова дама, як кажуть. Біда бідою. Тримаємося на щир, щирості та любові. Але їх більше, тому чорної масті більше. А тепер дивимося, давайте січень подивимось. Січень місяць теж, теж питання, чи буде звільнення, яка буде ситуація, чи буде звільнення Запорізької області в грудні місяці окупованих територій. Я в грудні сказала. Ну, не буде. То, тобто ми бачимо, що не буде. Опять та ж повторюється карта, ще й удар. І хлопоти. Так, блін, я сказала в грудні, по-моєму, да, в січні я хотіла сказати. В січні. В січні місяці. Будь ласка, покажіть мені карти, чи буде в січні місяці а, звільнена територія Запорізької області від окупантів російських. Покажіть нам те.
Ну, після таро такі маленькі карти, аж невдобно якось. А я ще заказала міні, щоб в вайбері хорошо було видно. Ну, дивіться, по січню місяцю, по-перше, у нас три красних і всі три гарні карти. Це любов, це розговори класна, е- з близькими, е- бубнова дама, це і е, така грошова карта, і, ну, тобто все, що по землі, матеріальне, і, е, і дві карти оцих чорних, тобто їх мінімум уже, то ми, звісно, справимося з ними. Ось так. Так що ось в січні місяці вже пішла перевага на да. На да. Дуже рідко буває, коли, знаєте, от всі прям чорні або всі красні. Дуже рідко. Ну, хоч круть, хоч верть. Я ще просто ще раз подивилася грудень. Так що, ну, не буде в грудні ще у нас звільнена Запорізька область. На жаль. Так що так. Все, люди, я вам показала, розказала. Південь і звільнення, може якесь, але його не буде, на жаль. Ми чекали в грудні, ні. Ми чекали в листопаді, нам не дали зброї нормальної, поки ми на саміті з дронами з цими не справилися. Хоча, може, ми чогось не знаємо. От, потім ця грязюка, багнюка, і оце воно тепер нам мішає. Ну нічого, ладно, що вже, скільки чекали, ще почекаємо. Бажаю всім бути живими та здоровими, не зважаючи ні на що, щасливими, бережіть один одного. Живіть повним життям кожен день, кожен час. Все буде Україна, все буде добре. Почуємось, па-па.